Епілог. Подзвонив телефон. Богдан клацнув по екрану і почув схвильований голос сина. Він говорив про те, що Богдан вже як пару хвилин свого життя без сумнівів розумів. У голові пролетіло багато думок, але виділялася лише одна, яка повернула його до реальності і пробудила від сну. І нарешті настав довгоочікуваний момент часу без будь-яких прогнозів на майбутні події, і він навіть відчув деяке полегшення, незважаючи на жах, який прийшов до країни, до людей і до нього особисто. Але думка про те, що він більше не буде в підвішеному стані, радувала його і полегшила його подальші дії. Водночас усвідомлюючи, що голос, який розповів йому про майбутню війну, не обдурив, і ця легкість знову перетворила на душевну напругу, оскільки думка знову і знову почала прокручуватися в його голові. Пам'ять не давала спокою і нагадувала слова мідним дзвінким голосом: «Якщо підеш на війну, то помреш». Створюючи відчуття, що мозок, здавалося, спеціально перевіряє, чи Богдан цього боїться, чи ні. І так Богдану довелося провести перші хвилини і години початку війни в незвичайному стані. Це не дивно, оскільки в 21 столітті мало хто припускав, що люди, які народилися і жили в країні, яка виграла Другу світову війну, знову опиняться в ситуації неспокійного неба над їхніми головами. Тому що люди в усіх республіках Радянського Союзу, як ніхто, знали ціну повномасштабних воєн, оскільки люди завжди клялися на пам'ятні дати, щоб більше не допускати такого, і що все в світі наживне і головне – мирне небо над головою. Але потім минули роки, покоління і пам'ять про ту страшну війну, здавалося, забули. І тепер країна, яка найбільше постраждала від фашизму, сама і почала війну, як агресор, якою була нацистська Німеччина в 1941 році. Це одна сторона медалі, яка завжди запам'ятається як аргумент на користь неможливості розпочинати воєнні дії, так як будь-які політичні питання між країнами завжди можна вирішити мирними переговорами. І тепер Богдан не хотів знову шукати контраргументи на цю тему, бо їх було так багато, що якщо визначати і віддавати лаври першості одній із протиборчих сторін по ступені провини лідерів тоталітарних режимів того часу, які стали каталізатором і причиною початку Другої світової війни, то найголовнішим агресором, можливо, були б не ті дійові особи, яких прийнято рахувати такими по офіційно прийнятій історії людства, бо війна була розпочата в 1939 році, і захоплення територій різних країн відбулися обома цими імперіями. Але тепер філософствувати і будувати точну лінію справедливого ставлення до тих подій він вже не хотів. У нього для цього просто не було ні часу, ні морального настрою. На додаток до того, ще треба було вирішити в досить похилому віці, як для учасника бойових дій на війні, де потрібна була немаленька фізична підготовка, йти йому воювати чи не йти. У той же час у нього більше не було жодних аргументів, щоб не довіряти голосу. І він точно знав, що це квиток в один кінець. І він не міг ужитися з відчуттям, коли заздалегідь знаєш, що роблячи цей крок, ти свідомо йдеш на 100% смерть. Події на фронті стрімко розвивалися.
У перші дні по території України відбулися ракетні обстріли всіх важливих об'єктів. Стало все частіше прилітати в житлові будинки, ворожі літаки летіли до міст. Від них стояв гул, що Богдан, вперше зустрівшись з цим звуком, ніколи більше ні з чим його не сплутає. Йшли колони техніки з різних напрямків, а на третій день війни здавалося, що в столиці ось-ось розпочнуться вуличні бої. Південь країни був майже повністю захоплений, не зустрівши опору. Херсон, Мелітополь, Бердянськ здали майже без бою. І тому укріплений гарнізон у Маріуполі, який будував оборону з боку раніше вже захоплених територій Донецької області, не був готовий і змушений був зайняти кругову оборону, коли ворог, увійшовши до них з тилу. Це було абсолютним сюрпризом, оскільки за пару днів було неможливо підготуватися до ефективної оборони. Втрата півдня України стала результатом провалу захисту від наступу противника з Кримського півострова, де перешийок, що з'єднує півострів і материк України, настільки малий і вузький, що якщо українці були б належним чином організовані там, то можна було повторити подвиг 300 спартанців. І тоді тільки можна уявити, як довго існувала б легенда про 300 українських спартанців і про їхній подвиг. Український фольклор писав би оди, вірші, тексти, монтував би відео і передавав у розповіді з уста в уста, прославляючи захисників, які були залучені до оборони Херсонщини. Але ні, колони швидко дійшли до Маріуполя і місто оточили, що після тривалих героїчних боїв у межах міста призвело до полону українських солдатів. З одного міста щоденні відео командирів українських підрозділів, перебуваючи у повному оточенні, бачили весь світ, коли кожен день на обличчях героїв можна було читати прихований і не простежуваний упевненості голосі жах того, що відбувається, і всю цю трагедію їхнього становища, що залишило відбиток найбільшого героїзму, скоєного цими людьми для і заради України, чиї патріоти пройдуть ще багато років, збережуть пам'ять про них у своїх серцях. По світовим новинам цілодобово показувало кадри війни з України, де почалася небачена досі війна, коли ядерна країна повністю порушила всі світові домовленості про дотримання кордонів держав, визнаних усією світовою спільнотою, почала захоплення території вже не під виглядом зелених чоловічків і місцевих людей, накачаних ворожою пропагандою на сепаратні дії, а вже безпосередньо своєю регулярною армією. Багато військових аналітиків давали Україні не більше 3 днів, а по каналах роспропаганди цілодобово показували новини про те, що президент України втік, армія капітулювала і що нацистський режим ось-ось розвалиться, який був таковим лише в їхніх вигаданих історіях, нав'язаних пропагандою, укорінившись таким розумінням надовго в їхніх головах, одночас самі роблячи дії, як ті нацисти у далекому 1941 році. Але після тижнів війни вже було зрозуміло, що президент не втік, і армія повністю розвернулася до постійного опору і знищення будь-якого агресора, який зі зброєю зайшов або заїхав в країну. І по каналам роспропаганди почали повністю транслювати вигадані виправдовування, чому не вийшло за 3 дні захопити Київ.
Це потім вже РосТВ продовжить зомбування глядачів на екранах, ніби взагалі немає ніякого значення, чи резонують нові легенди з тими, які сказали вчора, чи ні. І виявилося згодом, що і Україна не найслабша у світі за військовою могутністю, і що український воїн не біжить з поля бою, а героїчно бореться, і що майже 51 країна вступила у війну на підтримку України. А про повідомлення про іноземний численний контингент, який воює на боці захисників України, так ніхто в Росії, жадібно ковтаючи інформацію про повідомлення з фронту, не потрудився поставити під сумнів і хоча б спробувати перевірити достовірність таких новин. А це були звичайні хитрощі сучасної геббельської пропаганди, яка після півтора року війни давно для всіх вже зрозуміла. І ось кожним днем війни, виправдовуючи дії свого війська, деякі заяви спікерів на телебаченні агресора ставали для всього світу вірусними. Анекдоти та казки про негативний наступ під Києвом будуть складати і переказувати століттями, розповідаючи, як росіяни за 3 дні Київ брали. А потім виправдовувалися, що насправді не хотіли цього робити, і просувалися в негативному напрямку до напряму руху до Києва, щоб виконати основну продуману стратегію звільнення Донецької та Луганської області. І поки вони самі виправдовувалися і, називаючи війну спецоперацією, казали, що вона трохи затримається, то негативний наступ під Києвом продовжився передислокацією військ і визволенням українськими військами окупованих територій Харківської області, а також звільненням від окупації обласного центру Херсонської області. І закінчилося все тим, що Путін наголосив про мобілізацію. Коли на початку війни розповідав казки, як завжди він це робить зазомбованим своїм громадянам, що нічого подібного не буде. Пройшов час, вони посиділи перед телевізором і знову з'їли відверту брехню, якою набивають мізки росіян, які заради своїх імперських амбіцій завжди охоче вірять в будь-яку підтверджуючу ці амбіції, хоча й відверту неправдиву інформацію. Більше того, мобілізація виявилася обов'язковою, оскільки сил регулярної армії вже не вистачало, щоб перемогти таку крихітну, як вони назвали країну, як Україну. Та й з хлібом сіллю люди не зустріли, а навпаки, деякі хлопці на куражі сафарі влаштовували на початку хаотичного відбиття раптового нападу ворога, шукаючи заблукавших та відбившися від своїх колон військових сусідньої недружньої країни. Також було багато біженців, оскільки це нормально, і скрізь, де війна, так і є, що люди намагаються відвести сім'ї подалі від військових дій. При цьому ніхто не знав, як далі буде все відбуватися, і тому в підвішеному стані лише для того, щоб зменшити ризики можливих наслідків, сім'ї їхали в тому напрямку, де немає війни. І такий крок був абсолютно логічним. При цьому мало хто хоче опинитися під окупацією, коли ваші права і свободи порушуються не лише невиконанням законів та вибірковим переслідуванням правоохоронних органів вашої країни, а вже й окупантами, які непередбачувані, тому що невідомо, як кожен із них стане поводитися по відношенню до місцевого населення.
Богдан чітко сказав синові, що він повинен вивезти сім'ю і повернутися назад, оскільки він нагадував йому нещодавно проведену розмову про те, що в разі війни вони підуть до армії захищати країну. Як почалася війна, все знайоме, зрозуміле і передбачуване життя пішло в забуття, а тепер кожен день в країні люди жили з думкою про смерть. І мало хто міг робити прогнози на завтра, оскільки ситуація може змінитися в будь-який момент. І одна окрема людина та її окрема індивідуальна доля більше не була в її руках. Людська природа полягає в тому, щоб призвичаюватися до всього, але для адаптації до нових умов потрібен час. Тому перші тижні війни були для країни ніби тест на виживання, і вона успішно його пройшла. Розрахунок ворога йшов на несподіванку та відносну лояльність цивільного населення. Водночас вони відчули розуміння справжньої картини стан справ в Україні в кожній із своїх зазомбованих пропагандою головах, коли вони наче на раптовий холодний душ направили на лютий опір не лише військових, а й звичайних людей, які не стали миритися з тим, що нога окупанта буде стояти у них на грудях. Як би погано не було в країні і які б протистояння не були, це внутрішні справи країни. І народ неодноразово доводив усім політикам в країні про те, що рішуче придушення їх висловлювань і відмова їм в протестах в Україні неможлива. І тому їм доводиться завжди рахуватися з настроями в суспільстві. При цьому дух свободи, який більше 30 років прищеплювався кожній людині, народженій в Україні, представив перед ворогом хлопців віком від 18 до 32 років, які народилися при незалежній Україні, які розповіді про ленінські корені походження Радянської Республіки Україна на слух навіть не сприймати вже ніколи не будуть. Тому не одне покоління українців ментально та своїми думками вже давно пішли вперед від всіляких правил радянщини. Деякі просто фізично незнайомі з ними по року народження, інші здебільшого вирішують рухатись вперед і розуміють, що демократичний шлях – це свобода і права однієї людини все ж краще, ніж задкувати і ностальгувати за тоталітарним режимом. І саме на людей, які мріють повернути Радянський Союз, ворог і розраховував. Але дуже швидко розповіді про те, що ракети прилітають лише у військові об'єкти, стали очевидною брехнею, яка перетворилася на жах війни для українців і обстрілів їх будинків, і жертв серед мирного населення. Тому людям, які свято вірили в російську пропаганду, нічого не залишалося, як визнати вигаданість реальності, створеної в головах відвертою брехнею з каналів телевізора сусідньої країни, і відповідно ставлення до того, що відбувається, почало змінюватися. І окупант-визволитель, який живе протягом усієї своєї історії за принципом імперської побудови держави, який так і залишився після розпаду Радянського Союзу жити в режимі, в якому цар завжди правий, незалежно від того, яку нісенітницю він зі своїх уст не ніс би, дуже швидко на початку війни пробудив українця від сну, який згадав всю історію про будь-які натяки про братський народ, які прищеплювалися пропагандою за Радянського Союзу, вже не могло бути й мови. Та цього насправді ніколи й не було.
Лише один кричущий історичний факт штучно створеного Голодомору 100 років тому більшовиками говорить про істинне ставлення сусіднього народу до українців. Тому опір українців відразу повернув окупанта до реальності, прибрав з їх голови міфічні ідеї про Україну, яка почала підпалювати напалм під їх ногами. Так як ще вчора зазомбовані люди, в'їжджаючи на територію іншої країни зі зброєю в руках, відчуваючи себе визволителями, раптом усвідомили реальність і стали тими, ким вони насправді є – окупантами, вбивцями і нелюдами, які винні в мільйонах зламаних доль простих людей, тому тепер немає від українців прощення для них протягом століть. Якщо раніше тільки люди, які пов'язали своє життя із службою в армії, розумілися в військовій справі, то під час війни в усіх подробицях розбудови стратегії на полі бою дуже швидко майже кожен хлопчик у дворі вважав себе великим полководцем. Для українців це була новина, що російські байки про те, що вони не можуть вивчити інші мови народів, тому що їхні щелепи не пристосовані до цього, виявилися не такими вже й неправдивими, тому що окупанта можна було легко розпізнати, змусивши його вимовити просте кодове слово «паляниця». І навіть ад'ютант його високоповажності, який брав уроки у самого Геббельса на РосТВ, намагався продемонструвати свою оригінальність і замість слова «паляниця», що означає щось на зразок національного хлібобулочного каравая, вона, як гуру та майстер своєї справи, робила спроби навчити росіян це слово, тільки ось казала вона «полуніця», що насправді означає полуницю, клубніка в перекладі. Більше того, вона вимовила це слово з таким московським говором, що на полі бою, почувши цей акцент, вже не можна було сумніватися, звідки ця людина забрела на українську територію. Книга добігає кінця, і варто сказати про подальшу долю Богдана. Енциклопедія знань у голові Богдана була не втрачена. Він дочекався сина, який відвіз сім'ю в евакуацію, і вони обоє пішли до військкомату, оскільки вони не відразу пішли на фронт, а проходили в тренувальному таборі бойове складання, він мав багато вільного часу, щоб викласти всі свої думки про тему номер один свого життя на папері і відправити всім тим, хто цікавився таємницею цієї, як виявилося, неіснуючої хвороби. Коли настав час піти ближче до лінії бойових дій, Богдан уже знав, що зробив усе, що мав зробити. У ніч перед від'їздом йому приснився сон, у якому з ним заговорив голос. Він говорив особисто про нього і взагалі про людство. У мене не так багато часу, тому я відразу до справи. Представлятися не буду, з людьми я знайомий занадто довго. Протягом усієї історії я влаштовував війни, посилав голод, хвороби, катастрофи, як бачиш, виконував свою роботу якісно.
Це було, є і буде повторюватися знову і знову, тому що ви забуваєте всі уроки, повторюєте ті самі помилки, що і ваші попередники, які жили до вас. Коли я зрозумів, що цього недостатньо, я зробив крок далі, оскільки хотів більше. Я хотів перестати боротися з добрим началом, яке має кожна людина, і замінити це штучним відчуттям задоволення від обладнання матеріальним. Маючи можливість давати чи забирати матеріальну річ, я можу вільно контролювати і підпорядковувати своїй волі сучасне людське життя і назавжди робити людину своїм рабом. При цьому, коли я роблю це несвідомо, люди навіть ні про що не замислюються і абсолютно щасливі, володіючи тією чи іншою річчю. Вже давно немає боротьби за духовні цінності, і я виграв. З часом простий хід давати щось отримав ефективність досконалої зброї, проти якої ви так і не змогли нічого придумати. Речі, речі, тепер це ваша справжня слабкість, і те, що я можу робити, не напружуючись, щоб ловити всіх без винятку людей у тенета, з яких вони більше не можуть вибратися. Суди сам новий телефон, модні джинси, новий автомобіль і все. Заради цього ви готові зіпсувати своє здоров'я, працювати 7 днів на тиждень і навіть йти шляхом злочинів, які і без того привели б до мене. Подорожі, щоб побачити, в яких будинках живуть інші, який хліб вони їдять, і привезти собі ще більше непотрібних речей, шопінг, щоб заздрили подруги, тому що вони мають іншу назву на бірці трусів. Секс – це окрема стаття ваших душевних витрат. Відкриті груди, красиві стегна, божевільний погляд і всі ваші вигадані цінності зникають. І якщо все це можна купити, то навіть моєї допомоги не потрібно, ви знищуєте себе самі, це чудово. У якому всесвіті істоти пожирають один одного через матеріальні дрібниці. Сім'ї розпадаються через відсутність речей в шафі, або син ненавидить тих, хто дав йому життя, просто тому, що він не отримав грошей на новий комп'ютер чи телефон. Людина занадто глибоко ув'язла в моїй системі, і ця система ідеальна, вона стала моїм найкращим проектом. Тільки ось Всесвіт вимагає рівноваги і гармонії. Якщо десь занадто багато темряви, туди приходить світло, щоб вирівняти чаші ваг. Що ж тепер я маю піти? Немає сумнівів, я виграв. Це буде новий світ, і ви будете сумувати за мною. Я йду, але моя сутність залишиться, і ви завжди можете нею скористатися. Дякую за це, і це також ваша заслуга. Залишити все як є, нічого не зміниться. Я щойно подивився тут на твоє життя і твоє дослідження. Адже ти маєш рацію, обман у цьому світі людину підстерігає скрізь. І вплив зла на людину в світі є і видимий, і невидимий. І іноді люди те, що не можуть пояснити раціональною мовою, називають невиліковною хворобою.
І іноді люди те, що не можуть пояснити раціональною мовою, називають невиліковною хворобою, коли насправді не хочуть бачити або спеціально не бачать очевидні доводи і очевидне рішення прикладу, який ти навів. Але залишимо це людям, які отримають твої записи до свого читацького столу. Ми навіть можемо посперечатися, що люди настільки зайняті матеріальними благами, якими я давно поневолив їхні душі, що вони будуть тільки сміятися над усім тим, що ти написав. А зрозуміти такі речі можна тільки зсередини, вивчивши цей величезний доповнений світ, прихований від людських очей. Але як і у всіх, хто вже не на землі, вони також матимуть шанс змінитися і почати пошук правди в цьому світі, яка давно втратила будь-яку надію достукатися до сердець людей. І тоді людство матиме можливість збалансувати цей світ і наповнити його тим, чому я так успішно протистояв. І так я б не хотів програти, бо в разі програшу я не зможу повернутися, а в мене ще дуже багато цікавих проєктів. До зустрічі, ну або ні. Богдан прокинувся, і хай він зрозумів, хто йому приснився, він більше не сумнівався, що у нього є квиток в один кінець і що його історія закінчується.